2 роки тому війна була десь там далеко. 2 роки тому день був сонячний, а я був дуже щасливий. Ти народився об 11:30 в першому пологовому. Біля метро Дружби народів, як завжди, ці тягучки. В парку Кіото ще не розцвіли магнолії, але вже так по-весняному тепло і радісно. Травичка зеленіла, квіти розквітали, дідусь Боря їздив на старенькому Опелі, бабуся Лена передала для тебе ці милі іграшки. Я забрав посилку від наших родичів з Америки. Вдома на тебе чекало твоє ліжечко і той милий ведмедик, якого запеленала бабуся Лена. Мама просила придбати зволожувач до вашої виписки, і я його активно тестив. Ми жили в ось цьому великому будинку, навколо якого активно ремонтували алею. Їздив такий милий тракторець. На майданчику біля будинку майоріли прапори України та США. Долар коштував 27 гривень, коронавірус ширився і забирав життя дорогих нам людей. Таким був світ, коли ти народився, Бенджамін.